Тривають поєдинки в Палаці спорту "Будівельник". Відразу коментар за два поєдинки від команди "Карбон".
По першому матчу хотів би висловити комплімент і команді супернику. Дуже молоді хлопці, але продемонстрували бажання і клас в футзалі, тому така динамічна дуже гра вийшла. Ми трошки оновились. У нас середній рік команди був 35 років, зараз трошки менше, думаю, десь, мабуть, 32. Тому цей матч можна охрестити команда досвіду проти команди молодості. Ну, так вийшло сьогодні, що досвід переміг. Вдячний Карбону 1 за те, що вони сьогодні все-таки змогли вирвати цю перемогу. Що стосується другого матчу, то в принципі мені сподобався перший тайм. І в другому таймі ось ці 2-3 хвилини віддали супернику за те, ну, і він цим скористався. Були помилки, і суперник скористався, тому такий результат. У нас в другій команді теж оновилась там. Мені подобається перша четвірка, хоча вони там не футзальні люди, з ними треба працювати. А от і нам ще поновиться під другу, і тоді можна було щось будувати з цієї команди. А так поки що такий результат. Чудово, що для глядачів такий матч з багатьма голами. Може, там небагато було тримання м'ячу, небагато футзалу, але я думаю, що глядачі порадувалися, тому що було багато голів. Тому два прекрасних поєдинка. Всіх вітаю, всім миру та добра.
Дякую.